Усі підвідомчі діючим міністерством служби повинні з готовністю зустріти зиму та всі можливі надзвичайні ситуації, незважаючи ні на що, в оселях українців має бути тепло, світло і газ.
Бути професіоналом – це означає виконувати свій обов'язок в будь-яких умовах. Упевнений, що це розуміють всі працівники і комунальних, і рятувальних служб, а також забезпечити цілодобову готовність аварійних бригад.
Зміни в погоді на гірше природні прогнозовані на початок зими, але вже перші снігопади і рвучкі вітри наробили лиха, занесені дороги, обірвані дроти електропередач. Застрахуватися від цього, на жаль, неможливо, але можливо оперативно усунути наслідки.
Перший екзамен вже Хмельницька область витримала. І саме висока організація праці, мобілізація усіх служб показала нашу здатність. Створено штаб відповідний, організовано цілодобове чергування.
Минула зима стала іспитом для всіх служб України, але урядовці кажуть, помилки проаналізували.
Складної ситуації в деяких містах в кінці минулої зими, пов'язані з аномальними снігопадами, можна було б уникнути.
Міністри та їхні заступники почергово звітували про готовність до зими. Геннадій Темник, міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г України, говорив про опалювальний сезон, що розпочався завчасно і без зривів, незважаючи на зношеність частини мереж.
Така злагоджена робота, відпрацьований план дій, де чітко зрозуміло, що необхідно, кому необхідно і де необхідно діяти, коли виникає аварійна ситуація, дозволяє нам сказати, що ми готові до різного роду.
Сергій Чех, заступник міністра палива та енергетики України, прозвітував, енергоблоки АЕС працюють, запаси вугілля достатні. Низькотемпературний режим держава витримає. Євген Бакулін, голова правління НАК «Нафтогаз України», запевнив.
По ХД у нас находится семнадцать и два десятых миллиарда газа. И мы, как и все предыдущие годы, готовы в полном объеме обеспечить транзит российского газа в Европу.
Однак ощадливість для України має стати нормою. В нашій області непомірно дорогий природний газ економлять де тільки можна.
Ми використали ті потепління, які були в кінці жовтня, на початку листопада, і в області вдалося зекономити сім з половиною мільйонів кубометрів газу, що дало можливість перекрити е, той газ, який ми використали в зв'язку з раннім включенням опалення в зв'язку з погодніми умовами. І також продовжуємо питання енергозбереження. В найближчий час буде введено в дію ще дев'ять твердопаливних котлів, загальна кількість їх буде вже триста тридцять вісім по Хмельницькій області і двісті шістдесят шість котлів електроопалення.
І що особливо актуально, наголосив віце-прем'єр-міністр, дороги. Тут треба бути пильними та оперативними цілодобово. Євген Прусенко, голова Держагентства автомобільних доріг України «Укравтодор», оприлюднив цифри, скільки чого вже є в запасі, і заявив про готовність боротися з ускладненнями на автошляхах в разі потреби. Коли ж сил Укравтодору забракне, на допомогу обіцяють прийти надзвичайники.
У разі необхідності сили і засоби можуть бути збільшені вдвічі за рахунок переходу на двозмінний режим чергування.
Очільники Кабміну вислухали всіх губернаторів України. Олександр Вілкул зобов'язав голів областей та міст особисто контролювати ситуацію в регіонах та двічі на день звітувати. Адже йдеться про життєдіяльність усієї держави та всіх її громадян.
Ситуації. На сьогодні вже сформований та діє уточнений.